Друзі, рада вас вітати у новому відео. Сьогодні 109 гривень за кілограм, передостанній день завозу. Чоловіча жилетка в'язана, але вона може бути як і жіночою. А така модель є унісекс, красивий лавандовий колір, котонова. Ще від бренду Drykorn, це німецький преміальний бренд, чоловічий жакет, і він такої в'язки фактурної. В принципі, я люблю такі жакети в'язані, а чоловічі взагалі дуже класно виглядає. Це бавовна 100%. Було на сумках, абсолютно нічого немає. Хвилююся, що не буде нічого класних знахідок. 25 гривень заважила жилетка. Я пішла вже в жіночий відділ, кажу, сумок просто був мусор. Навіть не було, що вам одного кадру зняти. Товару не густо. Така сукня, напевне, там знизу була якась комбінація, якась така майка подовжена, тому що вона напівпрозора. Це від німецького бренду, дуже якісне і таке відчуття, що в складі є натуральний шовк і оксамит. Але бірочка, як бачите, зрізана. Багато кольорового є і багато поліестеру, всякого такого. Но я знайшла такий костюм, він в новесенькому стані, теж німецький бренд. Костюми рідко можна знайти, не завжди, тому що розпаровуються тут разом в парі. Льон і поліамід, хороший склад, такий глибокий чорний колір з білою строчкою. Ну, класичний, елегантний костюм, такий, якби вже глибока класика. Подивлюся шарфи, хустки. Це теж відчувається в руках, що це натуральний шовк, такий милий шалик. Ще знайшла від Gerry Weber. Це німецький преміум бренд. Він в новесенькому стані, віскоза з поліамідом. М'якесенький, в'язаний, такої навіть середньої щільності в'язки. Видно, що він новесенький. Ще такий класичний шарф, тут віскоза в складі, відчуття таке.
Красива хустка, мені дуже сподобалася. Тканина як сатинова, але я знайшла малесеньку дирочку. Складу немає, а відчувається, що це віскоза. З самого краю знайшла таку незначну дирочку. Якщо би для себе брати, то це якби не проблема. Так, що по взуттям подивимося. Від бренду Binge. Це американський бренд. Такі сліпони були текстильні. Ще кросівки Nike. Високі. Ну, я бачу, вони якби трішки втомлені життям, але не фатально. Ну, не факт, що це оригінал. Так. Вітрейкер. Це хороший німецький бренд. Вони шкіряні, ці кросівочки, всередині шкіра, ортопедична устілка. Потрібно мити, але в цілому якби стан непоганий. Враховуючи те, що яка сьогодні ціна. Вони там не заважать багато. Ще ось такі є. Якби топати ще в них можна ого-го. А наскільки я собі уявіть, ви зекономите, тому що зараз взуття нове купити дуже дорого. Трішки відкришилося, бачите, по підошві ззаду. Якби по шву, де шов йшов, підошва прошита була. Там відкришилося, але в цілому, бачите, шкіряні такі. Подивимося, що є з верхнього одягу. Но сумки не було що показати, і суконь хороших було мало. Ну, подивимося, що є такі светрики, джемпери. Колір такий приємний, це теж німецький бренд Apart. Я зрозуміла, що секонд з Німеччини, тому що переважають німецькі бренди. Це я на 99% впевнена, що це з Німеччини секонд, тому що багато дуже німецьких брендів. 100% бавовна, котоновий такий. Віскоза і бавовна. Massimo Dutti, джемперочок. Приємно завжди знаходити хороші преміальні бренди. Ну, такий собі просто базовий на кожний день. Він трішки має котонці, такі незначні, це бавовна, і тому так, ну, якби трішки такий. Німці, до речі, більше виношують одяг, якщо брати секонд по стану, і тобто німецький він більш виношений.
Там якби довше носить, мабуть, одяг. Ну, це мої особисті спостереження, я нікого не переконую і не кажу, що це так точно є. Якби це моя така суб'єктивна думка. Я собі такі висновки роблю, маю право, тому що я практично кожен день ходжу останній час. Як ви бачите, що відео виходить досить часто. І я вже якби... Тут льон в складі є 30%. Дуже милий кардиганчик від німецького бренду Lieblingstock. Це не дешевий бренд, я вже вам показувала ціни. Такий в'язаний кардиган, неймовірно красивий колір рожевої фуксії, важкуватий він, такий добротний, класний кардиган. 100% котон. Клас. І від Пітерхан, або, можливо, ні. Так, Петерхан. Тасманська вовна, це не дешева вовна. В такому лавандовому відтінку. Все німецькі бренди. Це теж німецький бренд. Ну, такий непоганий відносно стан. Відносно. Я так собі, бачите, дивлюся, кос. Ну, не буду все підряд гребсти, тому що якби навіть не останній день і не все мені потрібно. Джемпер непоганий, базовий, при тому всьому чорний має бокові такі блискавки, він теж має мікрокотонці. Котоновий такий джемпер, і він трішки важкуватий, ну в кос завжди. Подивіться, що я вже відібрала від Markane. Така курточка, як жакет, пошито як джинсова куртка. Тобто непогано, непогано. Твідова тканина комбінована джинсом. І Markane, хто знає, недешевий німецький бренд. Якість просто супер. Це трієчка, це десь ML наш розмір. Котон, акрил в складі. Знайшла італійську шкіряну куртку. Написано Італія, шкіра. Подивіться, який стан хороший. Така м'якесенька лаєчка, хороший коричневий такий колір чорного шоколаду. Італі. На натуральній підкладці котоновій. Немає ніяких ні потертостей, ні нічого. Тільки підкладка. По підкладці видно, що курточка трішки ношена. Бачите, шкіра м'якенька, класна куртка взагалі. Це М-ка.
Ще така сподобалася мені куртка зіпка. Вона має балоніву тканину і валяну вовну, валяну шерсть, добротна, десь там з Альпів, Альпійські гори намальовані. Не знаю, колір такий красивий, зелений, аж салатовий, яскравий, і вона така балоніва, бачите, і валяна вовна. І в дійсності написано 100% вовна, 100% поліестер, 100% бавовна. З таких комбінованих тканин класна, але вона важкувата, її, напевно, брати не буду. Від Marco Polo Long на високий ріст, бо довгі рукава, це жіночий лонг, але на високий ріст. Класна якість, муха не сиділа. Ідеальний стан, це називається у перекладі нормальному. Муха не сиділа, це ідеальний стан. Від Marco Polo такий трикотажний лонг. І від німецького бренду, ну, кажу, все німці, німці. Якби переводиться Свята Емілія, наскільки я так розумію, це преміальний німецький бренд. Такий жакет, я просто здивована, ідеальний стан. Він мені дуже сподобався, такий мінімалістичний, стриманий, ну, як німецькі такі моделі. І тут 80% шерсті і 20% ангори. 20 ангори відсотків і 20 шерсті. І підкладка, яка супер. Підкладка віскоза з поліамідом. Коричневий такий приємний колір чорного шоколаду, такий стриманий. Ну, елегантний піджак. Треба брати, треба хапати. Ну, я подивлюся, скільки він заважить. Так, що ще є? Ось такий жакет з натуральної замші. Це якби в такому народному колориті німецькому. Знак шкіри стоїть, це натуральна замша, гудзики теж з якоїсь кістки різьблені, з вишивкою такою. А такий жакет, він, ну, йому ціни немає. Я так думаю, що він вінтажний. Знайшла ще від німецького бренду куртку шкіряну. Це теж німецький бренд, але вона, бачите, вам показую, є трішки потертості. Такі, якби додає вінтажу цій куртці, ну, вона не рвана, ні нічого, але такі, якби трішки потертості мають. Класна така куртка-піджак в чорному кольорі. Ну, стан трішки гірший, бо ця коричнева, то взагалі супер стан.
Це шкіра. М'якесенька теж. Ну, я не буду розглядати цю куртку для покупки, тому що, бачите, вона має якби нерівності, нерівний відтінок кольору. Це від американського бренду і недешевого Фріда. І ще там якось. Ну, це бренд не дешевий, дорогий. Така куртка парка зимова. Каптур з хутром. Які можна ексклюзивні речі знайти від американських якихось провідних брендів до нішевих німецьких, до вінтажу. Від North Face побачила куртку коричнева, її прати потрібно лише. The North Face. Так, від Cost. Cost, такий кардиганчик, милий, ніжне кремово-бежевий відтінок. Дуже милий, з милими гудзичками є мікроплямочка і, бачите, є мікрокотунці. Ну, дуже милий, і це все можна поправити, попрати. 71% шерсті, ангори. Класненький кардиганчик. Ще з такої валяної шерсті є базовий чорний мінімалістичний такий жакет, піджак, точніше кардиган, жакет. Я думаю, кожен би таке носив, тому що ця річ буквально вона базова, до всього підійде. Так що я так переглядаю ці речі, можливо, з цих речей я хочу відібрати оцей від Свята Емілія, лонг хочу взяти. Це я буду важити, подумаю. І подумаю над курткою шкіряною. Все мені подобається, це, що я відібрала, але речі важкі і не, ну, я думаю, що мені не потрібно це все купляти. Я себе хочу стримати. Пішла в інший зал. Бежеві якісь кардигани, пальта. Ще таке пальто є, тепліше. Це від мас-маркету, я так розумію. Але воно непогане, стильне, таке пряме, двобортне пальто. Ось такий відтінок був. Кемел.
Подивимося блузи, сорочки. Трішки погортаю, покажу вам. Я вже пройшлася чуть-чуть по деяких рейлах і нічого такого не знайшла. Ну, якби є, але. І від Zara непогана сорочка жіноча. Темно-синій колір і вкраплення такі бордові. Якби вишиті такі крапинки. От так я гортаю, передивляюся і знаходжу блузу від Franck Walder. Це теж німецький бренд в кольорі баклажану. Я її повісила назад. І від Marco Polo люблю цей бренд дуже і майже все мені подобається. Ось ця сорочка мені не дуже сподобалася. Якась вона така ніби якби не чоловічий фасон, але такий, ну не знаю, щось не то. Якість хороша просто. І стан був хороший. Можливо, у мене настрій якийсь такий вже зимовий, більш депресивний. Все так гнітить. Але така красива блуза, красивий відтінок зеленого і такі пастельні, якби акварельні квіти. З льону сорочка в графітовому кольорі. На жаль, зрізаний бренд. Та коли бачиш класну річ, а бренд зрізаний. Від Today це італійський бренд, але це такий дешевий мас-маркет. І цей бренд досить часто попадається в секонді. Ну, бо він не є дорогим, але якби такі стильненькі речі, вони більш з натуральних тканин. Ну, бачите, 100% віскоза. Багато є футболочок цей раз. Це цікава блуза. Ну, я просто не розумію, не знаю, що це за бренд, якийсь німецький. І чи це не уніформа якась, можливо, якогось бренду, якогось кафе. Це теж треба уважно дивитися, можна і якусь купити спеціалізовану сорочку від якогось магазину. Ці брючки, якість дуже хороша.
Такі вони класичні, видно, що тепліші, демісезонні. Не знаю цей бренд, але якість, ну, просто супер. Бавовна і вовна є, і поліамід. Якийсь французький бренд, можливо, тому що розмір 2 стоїть. Але і на німецьких брендах теж бувають. От, наприклад, Маркейн, він по цифрах 1, 2, 3, там так розміри йдуть. Дивилася, дивилася і нарила Max Mara. Між джинсами класні джинсики, Max Mara, я їх передивляюся, але це вони вкорочені йдуть. І я от стримую мене, бо вони ні туди, ні сюди. Якщо б вони були такі, знаєте, чуть-чуть розширені зверху і донизу завужені, вкорочені, то так. А вони якось там вверху вузькі, а з самого низу чуть-чуть розширені, і плюс вони вкорочені. Ну, такий стиль він актуальний і модний, але не знаю, Max Mara Weekend. Якість просто супер. Просто супер, м'якесенькі, класні, бачите, такі прямі в графітовому кольорі. Дефектів ніяких немає. Ну, я вже дивлюся, потрібно, не потрібно, я не знаю. От чим більше довше вибираєш, потім так, знаєте, буває, запечатаєш якоюсь покупкою. У мене буває це, як я ще думаю, та ще треба взяти одну річ. От ще одну річ треба взяти. І особливо, коли я візьму ту останню річ, що треба взяти, то принесу додому, виявляється, вона з диркою. Або ще там якийсь дефект. Ці класні джинси. Їм нічого не бракує, бо вони такого ідеального фасону, знаєте, прямі класичні джинси, темно-синій колір, хороша посадка, така середня, чуть-чуть вище середньої. 32 розмір, 30 довжина. Текстилю багато є. Дуже. Так. Від Manila Grace, це італійський бренд, і він вважається в Італії якби таким недорогим брендом, доступним для італійців. Но якість хороша, не дивлячись на те, що там ціни не надто високі, якість просто супер. І це бавовна з еластаном, хороші брючки, базові, приємний такий світло-сірий відтінок.
Одягу є і до неділі, і на будний день, і куди хочеш. І я вже накидала в сумку, зараз буду передивлятися. Просто от подобалося, щоб довго не думати, я в сумку, а зараз стану і все буду передивлятися. Ще подивлюся футболочки. Тобто не сезон зараз, то можна щось класне нарити. Красивий колір і відчувається, що це льон. L бренд. Ну, колір краще, такий синій-синій. Ось такий колір. І тут льон, 98% льону. Не знаю, що робити з цією футболкою. Я вже передивляюся одяг, я беру цей жакет, напевне, 100%, бо він мені сподобався, не знаю чим так, але це німецький преміум бренд, шерсть і ангора. Якість, сама модель мені сподобалася, ідеальний стан мені сподобався. Як вам такий жакет? І беру лонг від Марко Поло, тому що за такі гроші я його побачила, він щось 9 гривень там вийшов. Ні, обманюю, не 9, не 9. Більше. Зараз я поважу. Сьогодні 109 гривень за кілограм, то дорожче. 58 гривень заважив цей піджак коричневий. Не знаю, його так хочу. Думаю над цими брюками Max Mara, що ви вважаєте. От, чи ви би придбали такі брюки вкорочені, чи би носили, тому що ваша порада теж важлива для мене. 38 розмір, емочка. Бренд дорогий, звичайно. Max Mara досить рідко попадає, хоча дехто пише, що досить часто бачив в своїх секондах. Цьомки, цьомки, обіймашки. Всім па-па!